Як підтримати себе після видалення жовчного міхура? В першу чергу зайнятися, звичайно, слизовими, тому що жовч постійно підтікає на слизові оболонки, подразнюючи їх. Це гастропротекторні препарати та препарати обволікальні. Категорія цих препаратів можеш бачити ось тут у мене на скріні. Друге, це, звичайно, в нас робота з ферментами обов'язково, тому що при видаленні жовчного в нас не буде активуватися достатньо ліпаза, що буде порушувати травлення жирів. Тому ферменти з ліпазою обов'язково повинні бути у тебе кожного дня. Це і ферментаза дуо, і креон, і ліпоголь за хербу. По-третє, це, звичайно, робота з реологією та концентрацією жовчі, да, тому що жовч у нас не концентрована, вона не накопичується в мішечку більше, да, і тому теж буде порушуватися травлення жирів, внаслідок чого можуть бути закрепи, і внаслідок чого можуть бути якраз такі ситуації з порушенням, да, нормальної мікрофлори. Тому обов'язково препарати по типу алохол, урсофальк та уродезоксихолєва кислота також підключаємо, да, в оптимальному дозуванні. Якщо ж у нас вже є, да, спазми, дискомфорт, то ми займаємося, звичайно, спазмолітичною терапією. Магній гліцинат, гаряча вода та гіркоти в прийом їжі для того, щоб позбавитися спазму. Також можна грілочку на бок також використовувати. Також, якщо ти хочеш дізнатися більше про видалене жовчне та інформацію, напиши мені в телеграм-канал в шапці профіля слово «жовчний», і я надішлю тобі урок.